Привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Дивіться, в мене в житті ситуація складається таким чином, що люди, які мене оточують, вони дуже класно підсвічують мені ті події, де я не допрацьовую у собі. Тобто, варто мені десь трішки засумніватись у собі, як відразу мені прилітає своєрідний ось цей такий зворотній зв'язок від Всесвіту, де я це не допрацювала. Варто мені лише в чому засумніватися, знову ж таки прилітає. Отож, що хочу сказати, це те, що особисто моє життя, воно такий нелегкий путь має. З самого дитинства сім'я там, де не все в розкоші, потім смерть батьків, потім я сама щось там виколупувалась, вибиралась, потім дуже великі проблеми зі здоров'ям, потім якби жила в тьоті, виховання в чужій сім'ї, відповідно в чужому селі навіть, потім звідти поступила до університету, там також різні життєві ситуації, той же самий гуртожиток і все в тому роді. Відповідно, потім робота, і потім я знову отримала прекрасний удар по здоров'ю, там, де нарешті задумалась і побачила, куди я йду, що не моє, що моє і який напрямок мій. Ну, не скажеш, що все так легко і просто, як би хотілося, да? Але саме це було потрібно мені, і саме це є потрібно мені задля того, щоб я нарешті звернула увагу на себе і на перше місце почала ставити себе, а не інших людей. І знову ж таки, щоб я нарешті прийняла рішення, зробила крок і почала своє. Отож, я особисто, це от саме той приклад, на який ви можете також опиратися, посилатися і, дивлячись на мене, робити якісь певні висновки, певні кроки. Чому? Через те, що я також працювала на роботі, яка мені не сильно приносила задоволення, працювала на роботі, де були якісь певні негаразди з колективом. От остання моя робота – це там, де колектив був позов до суду, якби я його писала, а колектив таке враження, що ставив палки в колеса і взагалі наче як ніхто мене не чув, ніхто мене не бачив. От. І знову ж таки виникла ця конфліктна ситуація, яка потім вирішилась, ну, я вважаю, що в мою користь. От, і знову ж таки саме ця конфліктна ситуація призвела до того, що я прийняла рішення звільнятися з тої роботи і, відповідно, саме піти в нумерологію. Через те, що ось цей напрям для мене дуже близький і моя середина просто критично, критично потребує цього. Отож, ніколи в житті не здавайтесь, завжди йдіть вперед, яка б болюча і яка б важка доля б, як вам здавалося, у вас не була. Саме це потрібно вам і саме тому у вас така ось ця система, яку ви повинні пропрацювати і, відповідно, перейти зовсім на інший рівень вашого життя.